Перше почнемо, чому ми взагалі погодилися на видання цієї книжки. Ну, по-перше, тому що Ярослав Романчук – це людина геніальна, це людина нестандартна взагалі, тобто таких людей не існує. Він прочитав англійську мову Human Action, я її російською ще так <laughs> читаю там дуже довго, хоча Мізес пише дуже, дуже просто. Ми купили такого кота в мішки. Ярослав нас звабив книгу, називається «Новий Захід», ви ж Нова пошта, ну ви ж маєте її надрукувати. Ось, тому <clears throat> ми одразу погодилися, і я все одно трошечки так боявся, да, коли я почав читати книгу, у мене була така, ну, страх невеличкий, а що там Ярослав щось не те напише, да, якщо він там <laughs> взагалі просто це буде книга не про економіку. Я дуже не хотів, щоб ця була книга, до речі, для політиків-чиновників. Тому що я хотів саме отримати труд з економіки. Україні бракує економічних знань, Україні просто бракує економічної літератури. На жаль, Україна завалена різним сміттям, яке лізе з заходу. Дуже багато, просто там тони, тони сміття, які зайшли в бібліотеки, і мою особисто. У мене, наприклад, два трьохтомника «Капіталу» Маркса, у мене «Капітал 21 століття» Пікетті, у мене ще, що в мене ціла полиця оцього сміття. І <clears throat> я щасливий, що насправді це дійсно це труд, це праця про економіку. І я був дуже радий, коли я почав читати Ярослава, казав: вау, це те, що я хотів. Тому що Ярослав найерудованіша людина, взагалі економіст в Україні. Я знаю ще декілька людей, які розбираються в економіці, насправді, їх дуже-дуже мало. В принципі, можна їх порахувати тут на п'яти пальцях. Але останнім часом багато людей проводиться багато заходів псевдоекономістів. Тобто, насправді, будь-який захід, який відбувається, багато інститутів є, багато є лідерів думок, які ставляться до економіки, ставили як при соціалізмі. Їм хочеться покерувати. Їм хочеться, туди підуть ці галузі, а ці галузі підуть сюди. А тут я буду розвивати інноваційні, а тут я буду розвивати інститути. І всім хочеться покерувати. І людина, яка володіє бізнесом, керує, де працює, там скільки в нас там 30, там 40 тисяч людей, хочу сказати, що керувати такою махіною неможливо. Хоча це наша компанія, ми власники, в принципі, ми найголовніші, але у нас нема керма. Ти приходиш і ти змушений спілкуватися, спілкуватися годинами, сотнями годин, шукати людей, і все одно цей корабель, його неможливо його там повернути. Ти не можеш сказати: о, я хочу отримати прибуток, і прибутки до тебе впали. Ой, я хочу там якість, і якість ще щось. Я хочу там щось там ще зробити. Це, в принципі, неможливо. Коли ми з В'ячеславом отримуємо прибуток, ми взагалі думаємо, а як це відбулося взагалі? Як це? Тому що, в принципі, це дуже-дуже складно.
І коли люди не збудували жодної собачої будки, не керували навіть маленькими компаніями, кіосками, намагаються керувати мільярдами, трильйонами, треба розуміти, що сьогодні чиновники взагалі приблизно перерозподіляють щось десь 3,5 мільярди, трильйони гривень. 3,5 трильйони гривень. Це, в принципі, я розумію, що це неможливо. Да? Економіка так не працює. Економіка не працює, коли нею керують. Ярослав з першої глави почав розвіювати всіх модних економістів, які постійно бажають чимось покерувати. Ось, а давайте будемо керувати, давайте інвестувати в освіту, давайте інвестувати там в капітал, а давайте інвестувати ще кудись, а давайте будемо постійно ці дирижисти, да, ті, хто намагається втручатися. Я дуже щасливий, що Ярослав почав саме з теорії, і це класний труд, його треба читати, його треба вивчати. Я навіть надихнувся першою главою, написав вчора пост про освіту, що це міф, коли держава інвестує в освіту. І, ну, в принципі, я знав, що буде <clears throat> пекло, воно зараз є. Ось в коментарях десь приблизно 800 коментарів, і там багато, половина бажає мені <laughs> багато чого нехорошого. Тому дякую, що Ярослав є. Всі, хто прийшли сюди, беріть книжки, купуйте або просто читайте, насолоджуйтесь, тому що економіка насправді це дуже-дуже цікава наука, це наука про те, як працює людство, наука про те, як взагалі світ збудований. Це, в принципі, цікаво, розумієте? Більшість людей ці знання, на жаль, вони їм недоступні. Люди не розуміють, як працює світ, вони не розуміють, звідки беруться стільці, ручки, звідки беруться машини, звідки беруться, там, не знаю, булочки, хліб, звідки береться. Люди цього не розуміють. Ті, хто будуть вивчати економіку, читати книги Ярослава, це будуть розуміти. Все, дякую, Ярославе, дякую всім, хто прийшли.